Обов'язково дивіться це відео до кінця, подякуйте Богові, і Він виконає всі ваші прохання на благо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, всещедрий, всемогутній, творче неба і землі, Ти, що своєю мудрістю все створив і милосердям своїм підтримуєш. З глибини серця дякуємо Тобі за всі видимі і невидимі благодіяння, якими Ти невпинно нас обдаровуєш. Прийми нашу смиренну подяку, благослови нас і провадь дорогою спасіння, щоб ми повсякчас славили ім'я Твоє пресвяте. Дякуємо Тобі, Господи, що в любові своїй оберігаєш наше життя. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти дав нам день і ніч, здоров'я і сили, дах над головою, хліб насущний, все те, що потрібно для нашого тілесного буття. Дякуємо Тобі за те, що посилаєш нам духовну поживу. Ти дарував нам Слово Своє живе і вічне, через яке повчаєш нас правді та відкриваєш шляхи праведності. Дякуємо Тобі за великий дар спасіння Сина Твого єдинородного, Господа нашого Ісуса Христа, який задля нашого спасіння смирив себе, ставши людиною, переніс хресні страждання і смертю своєю переміг гріх та смерть. Дякуємо Йому, що Він перебуває з нами повсякчас, освітлюючи серця наші світлом благодаті, ведучи нас стежками праведного життя. Благословений си, Господи, і благословене Царство Твоє, яке відкрив нам Христос Спаситель, щоб ми могли осягнути Його радість і вічне життя. Дякуємо Тобі, Отче Небесний, за те, що Ти не залишаєш нас сиротами, але посилаєш Пресвятого Духа Утішителя, Наставника, який відновлює в нас образ Твій, наповнює серце наше любов'ю, миром та радістю. Його благодаттю ми долаємо всі труднощі, зберігаємо тверду віру і зростаємо в святості. Дякуємо Тобі за святу церкву Твою православну, що є спасительним ковчегом для всіх, хто прагне єднання з Тобою. Дякуємо за святі таїнства і за духовну опіку, яку отримуємо від наших пастирів. Дякуємо за те, що крізь віки Ти не перестаєш кликати нас до покаяння, очищення щирої любові, зберігаєш у прабатьківській вірі та зміцнюєш єдність нашу довкола, єдиної чаші і тіла і крові Христових. Дякуємо Тобі, Господи, за тих, хто трудиться заради нас і наших ближніх, за кожного вчителя істини, кожного лікаря душі тіла, кожного воїна, що охороняє наш спокій, кожного трудівника, який чесно заробляє хліб свій, підтримує життя родин. Нехай Твоя правиця благословить усіх, хто чинить добро, і хто з любов'ю відкриває своє серце нужденним. З усього серця вдячно славимо Тебе, милосердний Боже, і за випробування, які Ти іноді посилаєш нам, хвороби, страждання, скорботи та спокуси. Навіть у цьому ми бачимо Твою любов і батьківську опіку, адже терплячи, вчимося смиренню, витривалості, милосердю до інших. Просимо Тебе, укріпи нашу віру, щоб у випробуваннях ми не втрачали надії відданості Тобі, не нарікали, а славили Тебе і дякували за все.
Молимося до Тебе, Господи, збережи нас у вдячності, щоб ми ніколи не забували про всі великі і малі благодіяння, якими Ти постійно обдаровуєш наше життя. Даруй нам чисте серце і непохитну віру, щоб ми щодня підносили Тобі хвалу і мали мужність свідчити про Твою правду, любов і милосердя. Нехай наша подяка стане ділом і життям, сповненим добра і праведності, щоб інші, бачачи наші вчинки, прославляли Тебе, який є джерелом усякого добра і повноти благодаті. Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, молися за нас грішних перед лицем свого Сина, щоб ми, охоронені Твоїм материнським покровом, залишалися вірними Христові, зростали в любові до Бога і ближнього та неухильно йшли шляхом спасіння. Ангели і всі святі, що вже звеселяєтеся в Царстві Небесному, приєднайтеся до нашої подяки і заступайтеся за нас перед престолом Всевишнього, щоб у єдності всієї церкви земної небесної ми могли возносити хвалу Господу навіки, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже мій, Отче Небесний, Ти, що з любов'ю і милосердям сотворив увесь світ і дарував мені життя, сповідаю перед Тобою свою гріховність і неміч, смиренно стаю перед Тобою в покаянні і благаю. Пишіть імена та прохання в коментарях. Не відверни від мене заблудлого свого лиця, але зігрій моє серце Твоє божественною благодаттю, очисти мій розум від усякої суєти гордині та звільни душу мою від пристрастей і пороків, що віддаляють мене від істини любові. Господи Ісусе Христе, Сину Божий і Спасителю світу, Ти зійшов із небес, задля нашого спасіння, взявши на себе людські немочі, Ти перетерпів бичування хресну смерть, щоб дарувати нам життя вічне, покірно благаю, зглянься на мої провини і прости всі свідомі і несвідомі гріхи мої, словом, ділом і думкою, бо немає в мені жодного добра, крім Твоєї всеспасительної благодаті, що зцілює та оновлює. Прийми моє каяття, омий мене своєю пречистою кров'ю, навчи ходити шляхом праведності і миру. Господи, Душе Святий, Ти просвітлюєш кожну людину, що приходить у світ, і зміцнюєш немічних, прийди, оселися в моєму серці, звільни мене від усякої нечистоти, від жорстокості до ближніх і від ненависті до самого себе, зрощуй мені духовні дари віру, надію, любов, щоб я навчився бачити в кожній людині відбиток Твоєї святої подоби. Нехай полум'я Святого Духа запалить у мені ревність за добрих справ і милосердя до всіх, хто страждає, шукає допомоги. Пресвята Владичице Богородице, Мати нашого Спасителя, Ти, що носиш у собі джерело життя і милосердя, молися за мене грішного. Ти завжди заступаєшся перед Сином своїм за тих, хто кається, і благає спасіння. Укрий мене своїм чесним покровом від спокуси падінь, навчи бути смиренним і терпеливим, як ти була терпеливою в усьому земному житті.
і нехай Твоє материнське заступництво допоможе мені стати на шлях істинного покаяння. Господи, бачу свою неміч і визнаю, що без Твоєї допомоги не можу вилікувати душу свою, звільнитися від гріхів, але вірю в Твою безмежну любов і милосердя, що перевищують усі мої провини. Зміцни мене в бажанні виправити життя, утверди мені праведність серця і відверни від суетних доріг, допоможи мені навчитися прощати, як Ти прощаєш, навчитися любити, як Ти любиш, навчитися служити, як Ти служиш. Нехай кожен мій крок буде сповнений Твоїм світлом, що веде душу до спасіння, бо Ти один милостивий, довготерпеливий і многомилостивий Бог, і Тобі слава слава з Отцем і Святим Духом нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всесильний Спасителю наш, Господи Ісусе Христе, що з невимовної любові зійшов на землю, аби піднести занепале людство і явити нам Царство Небесне, Тобі, як Богові живому, ми приносимо похвальний спів із глибини серця, взиваємо: слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, слава Тобі. Ангели світлі дивувалися Твоєму втіленню, Господи Ісусе, з благовінням закриваючи своє лиця та оспівуючи пресвяте ім'я Твоє, а ми земнородні з вдячністю поклоняємося Твоєму смиренню, і в безмежній любові взиваючи, Ісусе, Слово предвічне, що від Отця невимовно вийшов, Ісусе, Ти спасінням зміцнив людську неміч, Ісусе, що свою пречистою кров'ю очистив світ від гріха, Ісусе, що мертвих до життя приводиш, Ісусе, що засвідчуєш промінь надії в серцях усіх народів, Ісусе, що розбите серце Твоєю любов'ю зціляєш, Ісусе, що прийняв хрест, щоб нам дарувати воскресіння, Ісусе, що лагідністю перемагаєш гордість світу, Ісусе, джерело безмежного милосердя, Ісусе, Ти, невичерпний скарб вічного життя, Ісусе, що в святому причасті єднаєшся з нами, Ісусе, що просвітлюєш наші уми світлом істини. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, слава Тобі. Побачивши Твоє чудесне вчення, діла, люди йшли за Тобою, дивуючись Твоїй владі над хворобами та стихіями, ми з вірою та вдячністю виголошуємо Богові, алілуя. Розумом людським неможливо осягнути Твоє божество, Господи, та любляче серце відчуваємо Твою всемогутню присутність, тому, бажаючи хоч трохи прийняти таємницю Твоєї любові, промовляємо: Ісусе, що проповіддю своєю навертаєш грішників на шлях істини, Ісусе, що водою живою втамовуєш духовну спрагу нашої душі, Ісусе, що навчив нас істинного богопочитання в дусі правді, Ісусе, що дотиком милосердя зціляєш усі недуги, Ісусе, що серцям скорботним даруєш утіху і підкріплення, Ісусе, що простив грішниці і вчачи нас прощати з любові, Ісусе, що ламав хліб і навчаючи нас щедрості милосердя, Ісусе, що благословляєш нас, об'являючи волю Отця Небесного, Ісусе, що розп'яттям своїм знищив прадавню ворожнечу, Ісусе, що мир і радість подаєш тим, хто в Тобі шукає спасіння, Ісусе, що став для занепалих душ рятівним ковчегом, Ісусе, що подаєш силу перемагати гріх і пристрасті. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, слава Тобі. Силою Божою утверджені апостоли Твої пішли на проповідь Євангелія по всьому світу, розпалюючи вогонь віри у серцях багатьох народів, і ми нині навчені їхнім благовістям, з любов'ю взиваємо: Алілуя. Мудрість Твоя, Ісусе, перевершує будь-які слова, любов Твоя не має меж, тому, прагнучи наслідувати Твоє смирення і жертовність, взиваємо. Ісусе, що вибрав простих рибалок, аби зробити їх ловцями людей. Ісусе, що вибираєш немічних, аби явити свою силу. Ісусе, що дух гордості руйнуєш власним смиренням. Ісусе, що приймаєш кожного, хто кається у свої милосердні обійми. Ісусе, що даєш нам благодать оновлення у святих таїнствах церкви. Ісусе, що змінив Савла на Павла, показуючи своє невимовне прощення. Ісусе, що силою Святого Духа преображаєш наше життя. Ісусе, що кожному подаєш дари для служіння ближнім. Ісусе, що тихим голосом промовляєш у глибині сумління. Ісусе, що воскресив Лазаря, даючи нам запоруку вічного життя. Ісусе, що даруєш внутрішню свободу тим, хто уповає на Тебе. Ісусе, що судиш нас милістю, а не осудженням. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, слава Тобі. Бурхливі хвилі життєвих тривог прагнуть часом захопити нас. У мир відчаю гріха, але Ти, Господи Ісусе, простягаєш руку милосердя, щоб визволити тих, хто взиває з вірою. Алілуя, коли душа наша занурюється у страхи спокуси, Ти, Господи, промовляєш до шторму наших думок, мир усім, втихомирся. Тож, дякуючи за цей Твій покров, молимося. Ісусе, що розганяєш темряву світу сявом своєї благодаті, Ісусе, що спасаєш кожного від рабства пекла, Ісусе, що даєш нам мужність долати всі випробування, Ісусе, що наповнюєш сповнений тривоги розум глибоким миром, Ісусе, що силою Твого імені відганяєш від нас демонські підступи, Ісусе, що в важкі хвилини додаєш сили надії, Ісусе, що дав нам приклад Петра, аби ми пізнали Твоє прощення, Ісусе, що приймаєш кожного блудного сина з невимовною радістю, Ісусе, що єдиний гідний всієї хвали і поклоніння, Ісусе, що навчаєш прощати і любити навіть ворогів, Ісусе, що стаєш утіхою та радістю для всіх засмучених, Ісусе, що ніколи не зрікаєшся тих, хто на Тебе уповає. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, слава Тобі. Як зоря осяє темряву ночі, так і Ти, Господи, просвічуєш пітьму цього гріховного світу. Ті, що ходили у мороці, побачили велике світло і пізнали істину, взиваючи: Алілуя.
Побачивши сяйво Твого світла, Ісусе, ми вже не хочемо вертатися на шлях безвір'я й суму, звільняючись від кайданів зневіри, оспівуємо. Ісусе, що зійшов, як світоч для всіх, хто шукає правди, Ісусе, що чудесами і знаменами явив нам свою всемогутність, Ісусе, що навчаєш відрізняти вічне від тлінного, Ісусе, що премудрістю Твоєю навертаєш заблукалих до спасіння, Ісусе, що дарував нам церкву, як корабель порятунку серед життєвих бур, Ісусе, що пречистою кров'ю омиваєш провини роду людського, Ісусе, що навчаєш нас прощати, як і нам прощається, Ісусе, що відроджуєш душі в таїнстві хрещення, Ісусе, що заповідав нам любити одне одного, як Ти полюбив нас, Ісусе, що терпеливо чекаєш на наше щире покаяння, Ісусе, що даєш мир і любов тим, хто з вірою причащається Твоїх святих тайн, Ісусе, що силою воскресіння свого зруйнував владу смерті. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, слава Тобі, проповідники благодаті Твої, Господи, несли звістку про Твою перемогу над гріхом і смертю до найдальших країв землі. І з кожного народу лунає Тобі спасенний гімн. Алілуя. Ті, що почули благовість про великі діла Твої, Христе, відкривають серця для Твого Євангелія, сповнюючись духом благодаті, промовляють. Ісусе, що пророками і патріархами звістив про свій прихід, Ісусе, що навчаєш нас шукати найперше Царство Небесного, Ісусе, що дарував нам заповіді любові до Бога і до ближнього, Ісусе, що зруйнував стіну ворожнечі між людьми, Ісусе, що зійшов аж до аду, аби визволити бранців смерті, Ісусе, що втішаєш духом своїм тих, які смиренно служать Тобі, Ісусе, що обіцяв нам оселі в домі Отця Твого, Ісусе, що в тиші покаяння виявляєш свою спасительну силу, Ісусе, що відкриваєш нам красу праведності Христової, Ісусе, що обираєш убоге й просте, аби посоромити надмірну гордість світу, Ісусе, що являєш чудеса духовного зростання в покірливій душі, Ісусе, що готуєш велику участь у радості в Царстві Небесному, слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, слава Тобі. Бажаючи часто влаштувати собі життя на земних скарбах, ми забуваємо про нетлінні блага Царства Небесного. Та Ти, Ісусе, навертаєш нас до вибору вічного і заради цього дав нам приклад живої віри, щоб ми з вдячністю промовляли «Алілуя», зіставляючи швидкоплинність людських бажань із вічними обітницями Твоїми, обираємо служити Тобі, єдиному Спасителю, й з любов'ю виголошуємо. Ісусе, що виявив нам досконалий послух Отцю Небесному, Ісусе, що прощаєш наші борги і навчаєш і нас прощати, Ісусе, що в єднанні з Тобою подаєш нам повноту радості, Ісусе, що смертю Твоєю знищив силу гріха, даруючи нам надію воскресіння, Ісусе, що у смиренні прийняв рани, аби ми навчилися лагідності, Ісусе, що відкрив у собі справжню свободу від рабства пристрастей, Ісусе, що даєш своє тіло і кров у таїнстві Євхаристії, як хліб життя вічного, Ісусе, що навчаєш любові не лише словом, а й конкретним ділом, Ісусе, що пробуджуєш у нас ревність до спасіння, Ісусе, що стоїш при дверях душі нашої та з любов'ю стукаєш, Ісусе, що відкриваєш небесні тайни смиренним дітям, Ісусе, що істиною свою звільняєш нас від обману й темряви. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, слава Тобі. Дивний і преславний Ти, Господи, в своїх таїнствах, коли у хлібі і вині подаєш нам Твоє істинне тіло і кров, ангели зі страхом і трепетом споглядають цю тайну, а ми з вірою приймаючи, промовляємо Алілуя. Коли ми приступаємо до престолу Твоєї благодаті, наші душі сповнюються небесною радістю і миром, тому, отримуючи силу через святу Євхаристію, з любов'ю співаємо. Ісусе, що у святому причасті тісно єднаєшся з кожним віруючим серцем, Ісусе, що подаєш благодать перемагати гріховні пристрасті, Ісусе, що освячуєш наші вуста і серця своїм пречистим тілом і кров'ю, Ісусе, що навчаєш жити згідно з Євангелієм у буденності, Ісусе, що зціляєш гріховні рани своєю божественною любов'ю, Ісусе, що підтримуєш знеможених у боротьбі зі спокусами, Ісусе, що об'єднуєш нас в одну родину Божих дітей, Ісусе, що просвітлюєш нас Духом Святим у сокровенній молитві, Ісусе, що навчаєш віддавати Тобі все своє життя, Ісусе, що благословляєш вірних своїм миром та благодаттю, Ісусе, що освячуєш подружжя і благословляєш сім'ї, Ісусе, що кожен день нашого життя перетворюєш на шлях спасіння. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, слава Тобі! Вся повнота істини і радості перебуває в Тобі, Господи, і ті, що з'єдналися з Тобою в вірі покорі, пізнають красу буття Божими дітьми, співспадкоємцями Царства Небесного, споглядаючи на подвиги Твоїх святих, прославляємо Тебе і взиваємо Алілуя. Господи Ісусе, Ти кличеш кожну людину до святості та досконалості в любові, і хоча ми слабкі та маємо надію на Твою підтримку, взиваючи, Ісусе, що укріпляєш нас благодаттю у духовних подвигах, Ісусе, що дією Святого Духа змінюєш наше серце і розум, Ісусе, що явив приклад смиренного служіння ближньому, Ісусе, що сієш мир і лагідність там, де панує ворожнеча, Ісусе, що милосердям своїм спасаєш навіть найбільших грішників, Ісусе, що навчаєш шукати не земної слави, а небесної. Ісусе, що невидимо ведеш нас дорогою спасіння. Ісусе, що відкриваєш нам глибину щирої молитви й посту. Ісусе, що навертаєш нас до чистоти помислів і діл. Ісусе, що даєш дух терпіння посеред щоденних випробувань. Ісусе, що навчаєш з вдячністю нести хрест нашого життя. Ісусе, що даруєш невимовну радість серцю, яке прагне Твоєї близькості. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, слава Тобі. Пречисте Євангеліє Твоє, Господи Ісусе, виявляє наші гріхи і кличе до покаяння, бо, визнавши власну неміч, ми пізнаємо безмежне Твоє милосердя і знову стаємо дітьми світла, взиваючи Алілуя! Ти Бог наш, який з довготерпінням очікує навернення кожного грішника, щоб відкрити йому обійми Отця Небесного, зворушені Твоїм милосердям промовляємо. Ісусе, що беззастережно прощаєш кожного, хто щиро кається. Ісусе, що розриваєш кайдани гріха в душах, які прагнуть свободи. Ісусе, що приймаєш наше смирення як найдорогоцінніший дар. Ісусе, що своєю благодаттю визволяєш нас від рабства пристрастей. Ісусе, що в таїнстві покаяння лікуєш рани, завдані гріхом. Ісусе, що кличеш нас, як добрий пастир, заблукалих овець. Ісусе, що навчаєш бути світлом для світу, живучи по Євангелію. Ісусе, що з глибин відчаю підносиш нас до надії на Бога. Ісусе, що завжди даєш нагоду почати життя наново. Ісусе, що очищуєш сумління наше від усякої гріховної плями. Ісусе, що береш на себе тягар наших провин. Ісусе, що проголошуєш радійте, бо гріхи ваші відпускаються вам. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, слава Тобі. О Ісусе, тихий, смиренним серцем Ти кличеш до себе всіх, обтяжених і знеможених, даючи їм полегшення. Ми ж, відчуваючи Твою любовну турботу, взиваємо Алілуя. Господи Ісусе, у Тобі ми знаходимо розраду в скорботах і силу в немощах, Ти ніколи не відкидаєш нас, навіть коли ми забуваємо про Тебе, тож із довірою звертаємося. Ісусе, що як добрий пастир несеш на плечах кожну заблукалу вівцю, Ісусе, що підтішаєш знедолених ласкою Святого Духа, Ісусе, що зціляєш духовні й душевні рани Твоєю живою присутністю, Ісусе, що даєш приклад терпіння під час несправедливих випробувань, Ісусе, що навчаєш цінувати безсмертну душу вище за всі багатства світу, Ісусе, що заповідав нам не журитися надміру, про завтра, а шукати волі Твоєї, Ісусе, що просвічуєш усі наші сумніви своїм Євангелієм, Ісусе, що в молитві оживляєш наше уповання на Тебе, Ісусе, що являєш свою славу в тихому сяві, любові та милосердя, Ісусе, що лагідним словом гамуєш бунт пристрастей в серцях наших, Ісусе, що відчинив нам двері раю своїм спасительним подвигом, Ісусе, що виголосив на хресті, звершилося, остаточно завершивши наше спасіння.
Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, слава Тобі! Прагнучи спасти всіх, Ти прийняв страждання, зневагу й смерть на хресті, аби явити торжество Твоєї любові над усякою ненавистю. Тому ми з подякою і трепетом сповідуємо Твою жертву, взиваючи Алілуя! Світло Твого Воскресіння, Ісусе, розсіяло темряву гробу і подарувало всім віруючим радісну надію на життя вічне, ось чому ми сердечною радістю величаємо. Ісусе, що постав із гробу, зруйнувавши владу смерті, Ісусе, що в воскресінні своєму явив перемогу життя над смертю, Ісусе, що дарував непохитну віру всім, хто сумнівався, Ісусе, що обіцяв перебувати з нами повсякчас, аж до кінця віку, Ісусе, що оживляєш нашу молитву своєю присутністю, Ісусе, що з нас, як із живого каміння, вибудовуєш святу церкву, Ісусе, що зміцнюєш нас у боротьбі з невидимим ворогом, Ісусе, що воскресінням Твоїм відчинив двері Царства Небесного, Ісусе, що ведеш нас до висот святості, богопочитання, Ісусе, що подаєш відвагу відстоювати віру навіть серед гонінь, Ісусе, що приймаєш нас у люблячі обійми, як дітей Божих, Ісусе, що сидиш праворуч Отця, заступаючись за увесь людський рід, слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, слава Тобі. О всеблагий всемогутній Ісусе Христе, прийми нинішню нашу похвальну пісню, як колись прийняв Ти вдовину лепту, заступися за нас перед Отцем Небесним і розпали в наших серцях невгасиму віру, любов і надію, зміцни нас, щоб ми, подолавши всі спокуси випробування, успадкували Твоє вічне царство, де з ангелами і всіма святими невпинно співатимемо Тобі. Алелуя, алелуя, алелуя. О всеблагий всемогутній Ісусе Христе, прийми нинішню нашу похвальну пісню, яку колись прийняв Ти вдовину лепту, заступися за нас перед Отцем Небесним і розпали в наших серцях невгасиму віру, любов і надію, зміцни нас, щоб ми, подолавши всі спокуси випробування, успадкували Твоє вічне царство, де з ангелами і всіма святими невпинно співатимемо Тобі. Алелуя, алелуя, алелуя. О всеблагий всемогутній Ісусе Христе, прийми нинішню нашу похвальну пісню, як колись прийняв Ти вдовину лепту, заступися за нас перед Отцем Небесним і розпали в наших серцях невгасиму віру, любов і надію, зміцни нас, щоб ми, подолавши всі спокуси випробування, успадкували Твоє вічне царство, де з ангелами і всіма святими невпинно співатимемо Тобі. Алелуя, алелуя, алелуя. Ангели світлі дивувалися Твоєму втіленню, Господи Ісусе, з благовінням закриваючи свої лиця та оспівуючи пресвяте ім'я Твоє, а ми, земнородні, з вдячністю поклоняємося Твоєму смиренню і безмежній любові, взиваючи.
Ісусе, Слово предвічне, що від Отця невимовно вийшов, Ісусе, Ти спасінням зміцнив людську неміч, Ісусе, що своєю пречистою кров'ю очистив світ від гріха, Ісусе, що мертвих до життя приводиш, Ісусе, що засвідчуєш промінь надії в серцях усіх народів, Ісусе, що розбите серце Твоєю любов'ю зціляєш, Ісусе, що прийняв хрест, щоб нам дарувати воскресіння, Ісусе, що лагідністю перемагаєш гордість світом, Ісусе, джерело безмежного милосердя, Ісусе, Ти невичерпний скарб вічного життя. Ісусе, що у святому причасті єднаєшся з нами, Ісусе, що просвітлюєш наші уми світлом істини. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, слава Тобі, Всесильний Спасителю наш, Господи Ісусе Христе, що з невимовної любові зійшов на землю, аби піднести занепале людство, явити нам Царство Небесне. Тобі, як Богові живому, ми приносимо похвальний спів і з глибини серця взиваємо. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, слава Тобі. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти своїм втіленням, смертю і воскресінням відкрив нам браму вічного спасіння. Почуй наші щирі молитви, сповни серця наші Твоїм миром та радістю. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зміцни нас у живій вірі, щоб ми не злякались бур життєвих, а завжди взивали до Тебе з довірою і любов'ю. Даруй нам духа покаяння, щоб очистилися ми від усякої скверни і отримали благодать Святого Духа. Провадь нас дорогою праведності, щоб у чистоті та святій радості ми могли славити Тебе, єдиного Спасителя і Визволителя, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.